Нехай прийде царство. Чувай, Іван.
Чувай.
Слухай, тут до тебе гості приїхали. Може, щось скажеш про них, як вони тобі сподобались чи не сподобались?
М, Сподобалось.
Чим тобі сподобалось?
Е, що грали всякі ігри цікаві.
Яка тобі гра найбільше сподобалась?
І більше там, де ми з кашкетом бігли.
З кашкетом? То, то берет.
Берет, берет.
Добре, ясно, добре, дякую вам. Чувай.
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 Що там, як ти поживаєш?
Нормально.
Чудово. Як там скаутство поживає Івано-Франківську?
Та, нормально все. Все як завжди.
Нормально? Як завжди. А як завжди?
Та, що там, дороги такі не дуже прямі зроби, хоч не хочуть робити люди. Все дороге, опять.
Ясно, ясно. Знову не опять. Добре. Як тобі сьогодні збірка?
Нормально.
Нормально?
Ну.
А нормально, то не, то не враження. Що тобі, що тобі найбільше сподобалось?
Класно. Ну, ми там все ж таки нам сподобалось, як ми там грали ту останню гру.
А остання гра яка була? З чим?
Ми там брали той капелюх і там носили.
Ага, берет, бігали за беретом. Добре, чувай. Чувай, Любомир.
Чувай.
Як твоя справа?
Дуже добре.
А як тобі скаутство подобається?
Дуже гарно, дуже подобається.
Дуже гарно і дуже подобається, ясно. А що тобі в ньому подобається, так?
Е, подоб- подобаються ігри, подобається навчання, подобається запитання.
Ага, ясно. А ти Мауглі вчив?
Так.
Вчив, так? А розказати щось можеш, чи ти вже забув щось?
Можу.
Що можеш розказати? Якусь одну історію?
Е, історію, як е, Мауглі переміг Шерхана.
Ну, давай.
Одного, е, одного вечора, одного вечора на раді, е, одного, одного вечора Мауглі підпалив, ну, підпалив галузку і пішов до Шерхана.
Угу.
Він махав тою галузкою, яка горіла е, біля Шерхана, а Шерхан дуже боявся, бо е,
Чого Шерхан боявся тої галузки?
тому що вона була дуже горючою і всі в, в тих краях дуже боялись вогню.
Ага, вогню боялись тварини, ясно. Добре. І що далі Шерхан зробив?
Він, Шерхан, е, хотів, Шерхан не міг нічого зробити, а, а Мауглі здер, е, обпалив його і здер з нього шкуру і приніс на, на велику раду.
Ясненько. Добре. Добре тоді, чувай.
Чо?
Чувай.
Чувай.
Як тебе звати?
Просто.
Ну то чувай, Ростик. Слухай, як твоя справа?
Добре.
Ні. Не мають бути прекрасно.
Ну, прекрасно.
Ясно. А що тобі сьогодні сподобалося на збірці?
Сподобалась та остання гра.
Яка остання гра?
А, та що треба робити, сам не знаю.
А хто то її проводив тобі?
Не знаю.
Як не знаєш?
Я свою яка звати.
Добре, то я тобі проводив їх. Добренько, добре. Кажу. Добре, а що ти ще можеш мені розказати про сьогоднішню нашу зустріч? Що тобі сподобалось, крім ігор? То всі про ігри говорять, а ти щось скажи таке.
Подобалось
Що тобі подобалось?
все.
Все? Ясно, добре. Дівчата, розкажіть нам, як вам сьогоднішня зустріч? Класно. А якось, якось, якось багатослівніше, будь ласка. М?
Оля, скажи початкове слово. Вона вміє.
Скинули на Оля. Давай, Оля.
Супер мега класно, дуже всі задоволені. Всіх бачу дуже мало слів, бо всі в шоці від таких гостей зі Львова.
Ясно, ясно, ясно. Із городка, та. Не забувай, та, та, та.
А, із городка, я перепрошую. Городкові вітання і Жовкві вітання.
І жовкви. І жовкви у нас є гості. Бачите, у нас сьогодні на перспективу попрацювали вже, отам вже записують одного ученятка. Все, він вже мені все розказав, де він там ходить, які він має досягнення. Я ж його навчив навіть вітатися пускалися. А там же агітує сестру Павло.
От. Так що у нас сьогодні все чудово прийшло. Ми гарно поговорили і розпалили Франківську вогонь вовченяцький, який буде підтримувати Павло. Так що, добре. Що більше нічого не скажете нам, ні? Сонечко.
Приїжджайте ще.
Чудово.
Діліться досвідом.
Я цього чекав. Ви теж до, ви теж до городка приїжджайте.
Добре, ми цього чекали. Ми цього чекали.
Там був табір дівчат недавно. Так що вас теж можна реалізувати. Чувайте.